63-річний Олександр з Кременеччини приїздить у Тернопіль, аби продати тут свої вироби. Це троянди. Вони незвичайні, адже зроблені з деревини. Ще нещодавно такі квіти чоловік продавав по 35 гривень. Ціну ставив символічну. Та все змінилось після раптової популярності. У соціальних мережах напередодні 8 березня з'явився допис користувачки Олі, яка розповіла про саморобні дерев'яні троянди пана Олександра. Поділилася, що придбала квіти собі та подружкам, а згодом коментарі посипались від жителів з різних міст України.
Незвичайно красиво, просто талановито.
Гарна робота, золоті руки у чоловіка.
Боже, яка краса! Я б теж замовила. Бабуся буде в захваті від подібної квітки. Вона вічна, але не з противного пластику, а дерева.
Пізніше в Олександра придбала 5 троянд Олена Горбаньова. Купувала для себе і розповіла про майстра в інтернеті. Інші користувачі почали поширювати публікацію та просили надіслати такі ж квіти поштою. Того дня дівчина зібрала усі замовлення.
Це все було так, ну як, не задумано, спонтанно. Я бігла, отак телефон тримала, тому що мені хотілося очі в очі бачити його реакцію. Я підлітаю до нього, кажу: я вас вітаю, знаєте, скільки у вас замовлень? Він такий взагалі був неочікувано, йому було це все чути. Я йому сказала, що дуже багато дівчат хочуть, записала це відео, дістала свій листочок, на якому ці всі були вручну замовлення написані. Кажу, я не знаю, що робити, дівчата хочуть. Він стоїть, каже, ну каже, що? Каже, будемо, каже, пакувати.
Дівчина допомогла йому відправити партію квітів. Її відео уже набрало понад 3,5 мільйона переглядів. Каже, люди в коментарях дивувались, що дерев'яні квіти коштують так дешево, та пропонували більші суми за троянди. Відтак востаннє Олександр продавав квіти по 50 гривень за штуку, адже не планував перетворювати цю справу на бізнес.
Дехто підходив, дивувався, каже, Боже, тако задарма. Ну, але якщо часом тако не продасиш, то, ну, можна сказати, по простоті своїй, чи як, я не завжди піднімав ціну. Ця ціна була, можна сказати, <clears throat> більш доступна навіть таким людям біднішим, простішим.
Олександр Бондарчук не виготовляє квіти у великих кількостях, адже процес створення може займати тижні. Ділить роботу на етапи.
Поодинці я не роблю, бо це не можна так сказати. Вирізати, наприклад, на одну квіточку 4 тих листочки, 5 тих, 6 тих, 1 чи 7, і тоді щось починати потрошечки. Я більшість так заготовляю, ну, на око. Того, такого листочка, такого, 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 вушого, все, все. А тоді вже по черзі, де воно лежить окремо, це все треба знати, коли взяти, як його <clears throat> зробити.
Олександр пригадує, давно робить щось власними руками, називає це своїм хобі, адже живе в селі, де має худобу та город, і тільки у вільний час може цим займатися.
Корзинку з лозини. Ще пробував раз такі корзинки робити з пластмасової стрічки.
А пізніше почав <clears throat> пробувати, звичайно, у вільний час. От таке щось з дерева, ось цього шпону.
І ось уже близько 5 років створює об'ємні троянди в натуральну величину. Для цього необхідно мати спеціальну деревину, шпон, клей, харчові барвники. Це, каже, довгий процес – вимочування фанери, вирізання, підготовка стебла, скручування та розфарбовування.
Для того потрібна фанера. Така. Вона буває твердіша, буває еластична, яка вигинається, і то вигинається, більшість завжди в одну сторону вигинається, в другу вона більшість ломиться, не йде. Для того, щоб зробити таку квіточку, <clears throat> потрібно цей шпон розрізати по висоті, ось тут. А тоді вже, починаючи з середини, це йде, наприклад, до 4, ну, 6 рядів, ну, приблизно 5 різної форми, різної ширини. Заокруглити і тоді вже все збирати, фіксувати, щоб вийшло, ну, це дивиться все на око, на руку.
Олександр займається цим здебільшого взимку, коли роботи на господарстві не так багато. Він не сподівався на таку популярність та замовлення, а через те, що сам користується кнопковим телефоном, для зв'язку залишив номер своєї доньки Оксани.
Про його хобі я знала, бо він неодноразово вдома щось пробував робити, вдосконалював свої етапи, радився з нами, показував, як йому це все подобається. Але ж так само безпосередньо в Тіктоці я побачила, як воно поширилось, як воно за короткий період часу набрало такої шаленої популярності, дуже багато переглядів і так само коментарів. Мені було надзвичайно приємно читати. Тата в Тіктоці немає, і я йому безпосередньо показувала ці всі коментарі, які люди писали хороші надзвичайні слова. Безпосередньо велика подяка і самій Олені, що вона поширила це відео і що вона таким чином допомогла розповсюдити, щоб про цей талант татів дізналося багато людей.
Свої троянди Олександр продавав напередодні весняних свят, адже хотів подарувати містянам гарний настрій. Тепер майстер завершує сезон, відкладаючи інструменти до наступної зими, коли знову створюватиме унікальні квіти.